дві тисячі двадцять третій рік позаду. У спорті Закарпаття він був таким же непростим, як і для всієї країни.
Наприклад, молодіжна збірна майже у всьому складі виїхала за кордон. Батьки повиїжджали, тобто дуже багато переміщень.
Патрашко Максим, це старший кадет, який є чемпіоном України в рінгу. Ну і у нас, в принципі, все.
І все ж спорт у краї жив завдяки доблесній роботі Зе Се У.
Особлива подяка нашим Зе Се У, бо якщо б їх зараз не було, б, то не було цих змагань і нашого спокійного тренувального спортивного процесу, нашого спокійного життя.
Ми мали і вагомі успіхи. Зокрема, танцювальна пара з ужгородського клубу «Грація» стала чемпіоном світу. Майстер акробатичного фристайлу Олександр Окіпнюк у складі збірної України бронзовим призером чемпіонату світу. Надія Дьолог срібною у фехтуванні на візках. Закарпатський військовослужбовець Андрій Ткачук продемонстрував третій результат на чемпіонаті світу з бігу на двадцять чотири години, а сноубордистка Анна Марічунтак на чемпіонаті світу в слаломі гіганті оновила рекорд України. Серед лижників Закарпаття виросла ціла плеяда олімпійців.
Є у нас гвардія, це Данча Анна Марі, яка готується до п'ятої олімпіади, Ковбаснюк до третьої олімпіади, Окіпнюк до другої олімпіади, значить, це фрістайл. Підростає молоде покоління, це і Гапатин Надія, це Шип'юк Дмитро, це Цибуленко Тарас, Попович Неля. Реально вісім олімпійців мають можливість і борються за це на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шостого року в Італії.
Відзначилися і спортивні товариства.
Виступи особливо хочеться порадувати і згадати наших гирьовиків, які на чемпіонатах Європи і світу призерами стали, фехтування, успіхи на чемпіонаті України, кубках, різні етапи. Там є нормальні такі у нас і виступи, і призери. Пауерліфтинг. У нас декілька спортсменів, які також виступили на Україні, в Європі і зараз включили, наприклад, Наталку Магу включили до, до збірної України на чемпіонат світу.
Є здобутки на рівні спортивних шкіл.
Незважаючи на, на це, дітки, є у нас непогані результати. Дітки у різних вікових групах стали і призерами, і чемпіонами України.
Е, Було виконано близько десяти нормативів кандидатів в майстри спорту. Е, Взяли участь у багатьох турнірах е, різного типу, різного класу, в закордонних турнірах е, взяли участь. Ну, так, взагалі, якщо не зважаючи на ситуацію, то рік більш-менш продуктивний.
У закарпатській спортивній родині була налагоджена добра співпраця.
Хочеться подякувати за співпрацю всій спортивній родині нашого міста Ужгорода, так як спільно з ними із управлінням в справах культури, молоді та спорту ми провели турніри новорічно-різдвяні практично з усіх видів спорту, де кожна дитинка могла показати свою майстерність, отримати подаруночок від Святого Миколая, який вони обов'язково заслужили за те, що вони займаються спортом, активним способом життя.
Закарпаття успішно виконувало роль спортивного тилу. За складних умов удалося закуповувати інвентар.
Місто Ужгород, як найзахідніший регіон, він приймав чемпіонати і кубки України саме тут, у нашому рідному місті. Вдалося закупити інвентар, вдалося провести змагання абсолютно практично з усіх видів спорту, де ми долучалися абсолютно безкоштовно, без стартових внесків, де кожна дитинка могла долучитися.
А вже цей рік буде особливим.
двадцять четвертий рік для спортивної громади – це не простий рік, це рік олімпійський. І хочеться, щоб і від Закарпаття, в цілому від України, але й від Закарпаття, щоб чим було побільше наших представників на Олімпіаді, ну і усім їм побажати, як то кажуть, удачних стартів і успішних фінішів.
Ми з надією дивимося у дві тисячі двадцять четвертий і бажаємо спортивній громадськості лише доброго.
Я би побажав олімпійцям і всім іншим, які активно займаються лижними видами спорту, це мирного неба, доброго снігу, щоб було на чому тренуватися, і, ясно, здоров'я, бо без здоров'я всього, всього нічого не буде.
Я би хотів побажати не втрачати оптимізму. Е, Все у нас буде добре, все буде Україна. Е, В свою чергу я хочу учням побажати наполегливості, спортивного натхнення, здоров'я, ну і всіх благ, всього-всього найкращого.
А найголовніше – мирного неба. І віримо, перемоги обов'язково будуть.